Всіх вітаю із магазина «Епіцентр», а саме із відділу Деко. Хочу сьогодні показати емальований посуд, так сказати, від А до Я. Поприходили новинки, купується емальований посуд навіть в грудні 24-го виготовлення, я подивилась. Ну, новинки які? Просто різні малюнки, не те, що це якогось іншого літражу, але дивлюсь, що з'явились кастрюлі з іншими малюнками, яких до цього не було. І покажу все, не тільки кастрюлі, а також все, що є там, чашки, миски, ну, емальований посуд. Емальований посуд є двох виробників. Оце новомосковський посуд виготовляють те Гармонія, ой, Іділія називається новомосковський посуд. І склад написано, от так і написано, емальована сталь. А в сербському посуду трішки по-іншому, я вам тоді прочитаю. Так, починаємо. У них є такі набори із трьох кастрюль різного розміру. Ось тут вони складені в цих коробках, їх вигружають. Ось такі кастрюлі йдуть на 1,5 літри. Ну, ось можна в такому малюночку, на 3,5 літри. І я так розумію, що і на 2,5. Да? Ну, 3,5 і на 2,5 якось щось не приклеїли не те. А ну, а що тут написано? Так, да, 1,5, 2,5 і 3,5 літри. Три кастрюлі за ціною 1215, тут невелика знижка, так, ціна 1215, саме на набори із трьох кастрюль. І ось такі грибочки 1200, 1424. І ось такий базилік 1425. Далі, оці вже іншого розміру три кастрюлі, показую такі кришечки прозорі. Це все новомосковський посуд, поки я показую. Ось в грибах, бачите, тут не прозорі йдуть. Не прозорі і без такої дирки. Отут є, ось тут, а там немає. Получається, отака коштує зі скляними кришками 1085 набір з буском. А тут з буском ось інший набір коштує 1614. Тут є 2 літри, 3 літри, 5,5 літра. Далі, просто кастрюля 332 гривні, 2 літри. І кастрюля розміром гриби також 3 літри, 410 гривень. Кришки ось такі у них звичайні. І далі більшого розміру на 5,5 літра 587 гривень. Так, щоб не пропустити, чайники також є ось з буском колекція 685 на 2,5 літра. Так, чайник трішки більше покажу, я якось їх ніколи не показую. Так, щоб було зрозуміло, як він виглядає, цей чайник. Ну, тут приємна в нього ручка така на дотик. І чайник також є з базиліком, ну, також 685, бачите, з чорною ручкою. А є з такою бежевою ручкою, більш приємно виглядає набагато, як на мою думку. Далі тут є навіть оцінений товар, кастрюля емаль, зелень 235,50. Дуже гарна ціна, замість 471 гривні.
Чому оцінений скол на ручці? Бачите, ось скол на ручці. Ну це тільки в цьому така є. 364 в зеленому кольорі. Є така, як, ну, дитячий малюнок 288 на 1,5 літри. Далі є акція аж 30% знижки. Це, ну, з нею все нормально, це просто така знижка. Так, до першого 10-го місяця аж акція. Скляна така кришечка. Так вона більш форма випукла, скляні ручки, 557, нержавіюча фурнітура. Тут аж 30% знижка. Тільки я не можу зрозуміти, наскільки вона йде, на 3,5 літри. А така ж 894 йде на 5 літрів. І ось іще такі чайники є в однотонному кольорі 687. Є ось такий чайник і ось такі ще малюнки. Такі більш стримані, скажімо, цитрус 671 гривня 2,5 літри, 3,5 літри 791 гривня. Отакий рожевий, приємний колір оцей. Це біол, кастрюля емальована. Ага, це від біол, до речі. А біол у нас термін склад, бачу, зі склянкою. А хто виготовляє, чому не написано? Так, а ну-ка, біол. Виготовлено срок. Львів. А, Львів, згадала, давно не робила огляди, точно. Оце виготовляє Львів. То новомосковський біол. У них такі однотонні. І так, ось така кастрюля 5,6 літрів 817 гривень від біол, 731 гривня на 4,6, на 3,1 666 гривень. Маленька кастрюля 590 гривень на 2,2 літри. Є в жовтому кольорі, є в блакитному, це такі однотонні, в такому м'ятно-зеленому кольорі. Кришечки у них ось як зроблені. Така кришка, ви знаєте, важкувата, так добре зроблена. 666 на 3,1 літра. Це все поки біол іде. Так, а з малюнком це у нас також начебто біол. Не, біол? Так, це от також біол. Так, вишивка така жовто-блакитна по 624 на 3,1 літри. Тут пишуть також діаметр 20 см 692 гривні. Так, біол я показала. Тут у нас камелія, нержавіюча така ось в червоному кольорі. Камелія. Ага, це таке щось як по типу в Німеччині виготовляють, чи я помиляюсь, адреса. Ні, це в Китаї. <laughs> В Китаї, так. От на камелію акція аж 31% на оцей рожевий посуд від Paper, я так розумію, Paper бренд називається. Paper, так. Оце 1175 на 3,3 літри кастрюля, отака в рожевому кольорі з металевими ручками. На 2,4 1049. Ось вони є в білому кольорі, покажу. Також по акції така кришечка.
І міцні такі ручки. 985 коштує, в білому кольорі дешевше на 2,4. Бачите, тут трішки дорожче, 34% знижки. Ківш 834 гривні коштує. Далі ківш ось такий рожевий, 16 на 9,5 см на 1,6 літри 930 гривень. А тут на 1 літр 834 гривні. Це у нас кастрюля, просто густо тут стоїть кастрюля. Це нам не треба. Хочу емальовані показати ще кухолі. Кружка емальована є по акції 29% на 0,4. Няшки. Ось такі няшки 100 гривень коштують. По 172 гривні емаль синя різних малюнків на 0,5 літрів. І на 0,4 ось такі однотонні емаль коштує. Оце Іділія виготовляє новомосковський посуд. 172 гривні. Якісь так ціни тут неупорядковані. 500 мл. Ось така паска 92 гривні. Ну, гарна ось оця. Оцей кухоль гарно виглядає. Тут внизу, я так розумію, паска стоїть на 2,5 літри. Ні, просто малюночок, це на літр, до речі, не на 2,5. Так, на літр коштує 208 гривень. Тут з таким малюнком. Далі на 0,5 161 гривня з цією квіточкою. Є ще глечик ну, з паскою 275 гривень, 2,5 літри. І тут іще глечик є такий ось з квітами, я так розумію. Чи просто однотонний, а там далі з квітами ще є. Екологічно безпечний посуд підходить для індукційних плит, стійка до високих температур. То так написано, зроблено в Україні. Це я показала. Тут посуд із Сербії. Так, оце сербський бренд, називається Метроль. І тут уже склад ось написано, там просто у нас емаль написана на українських, а тут написано от так, ківш, емаль, сталь, матеріал, емаль, емаль двошарова і пластмаса. Ну, так як є, кажу вам, от ківш такий. Ківш іде на 16 сантиметрів, 1,8, ну, майже на 2 літри, 1,850 без кришки, 441 гривня. Так, а де тут ківш з кришкою, бачу ціни? Ага, ось є. Так, чайник, кастрюля, кастрюля. А чому ж не написано? Такі гарні ківші тут з'явилися. Кастрюля все. Ківш без кришки і ківш з ручкою 685 гривень. Ну це оцей. Оцей 1,9 літра з такого плану. А ось такі гарненькі з'явились уже з фруктами. Раніше не було, може, зараз мені попадеться ківш такий з ручкою, то я вам скажу ціну. Є в такому кольорі, є в такому кольорі, ось з кришкою такою, непрозорою, до речі. Так, чайник у них коштує 1265, такий важкий, не такий, як там, 2,5 літра.
Ось ожина намальована, новенькі якісь малюнки поз'явились також в цьому сербському. Ожини раніше я не бачила. І так, кастрюлі. Кастрюля, виходить, так, на скільки літрів з ручками? На 2,4 літри коштує 519 гривень, на 5,3 літри коштує 835 гривень. Є ще кастрюля без ручки, але я тут не бачу. І є кастрюля ось така на 1,6 літра, 469 гривень. Ось такого плану. Оці малюнки були, а ось такі класні ягоди, оці фрукти з'явились. Чайник також з'явився такий з фруктами. Так, чайник 1310, фрукти. І тут ще у них є, окрім всього, кастрюля, так скажу, велика, скільки коштує з фруктами на 5,7 літра. Он така велика з ручкою. На 5,7 літра 940 гривень. Миска ще є. Чомусь тут ціни немає. Там далі, може, миски будуть. Мисочки ось оці. Кастрюлі, кастрюлі, чайники, да. Якось тут з цінниками. <laughs> Так собі. Там на сьомому кілометрі то краще з цінниками. Форма для запікання 721 гривня, 28 сантиметрів вона йде в діаметрі на 3 440 літри. Поки бачу тільки в такому кольорі від Метроль. А чайник тут оцінка така без свистка 455 гривень. Так, далі кастрюлі, кастрюлі, чайники. Це ж, ну, хотіла цей набір сказати, скільки коштує, але взагалі жодного цінника немає. Ну, ладно. Є ще оці гарна колекція у них, я вже показувала, з петухами. Кастрюля, наприклад, на 7,5 літрів. Ось вона найбільша така велика кастрюля. От оця 1030 гривень коштує з петухом. Є також маленька кастрюля з петухом. Ну, також 409 гривень. Вони в однакову ціну, виходить. Один 150 мл з кришечкою 409 гривень коштує. Так, на 1,7 літра 509. Знову є ківш без ручки, тільки ось в такому кольорі з кульбабами. Оцю колекцію я не пам'ятаю від Метроль. Гарно виглядають оці кульбаби, ніжно так. І так, ну, красиво всередині. Така трішки, як, ну, малюночок, як сказати, абстракція. Не просто однотонне, таке помальоване. <clears throat> Так, далі кастрюля на 2,4 літри коштує 555 гривень, на 3,3 літри 633, на 4 літри кастрюля велика 729 гривень. Найбільша там внизу стоїть. Так, це чайник 1215. Ось цей чайник спочатку скажу, іде по ціні.
Оце, мабуть, найбільша. Ні, це ж не 4 літри, це більше літрів найменування, дата. Ну так, оця більше, тільки тут не видно на скільки літрів. Ага, ось на 7,9 літра коштує 922 гривні. Слухайте, ці контейнери у них є. Чому на них немає цін ніде? І причому всі в різних же кольорах вони є. Ніде немає цін. Є от колекція ця з кульбабами, мені сподобалась, з фруктами дуже сподобалась. Таку я вам показувала вже колекцію. Ну, все за тою ж ціною, ну, може трішки от чайник 1245. Тут такої незвичної форми ця кастрюля йде. Така є на 2 літри кастрюля. Теракот називається 605, так, 656 з кришкою. І більшого розміру на 5 літрів. Ось оця кастрюля. Це теракот колір, вона такої незвичної форми. Цікава, до речі, 1029. Ківш з ручкою, ось такий теракот, 717 гривень. Чабату, цю колекцію я вам показувала, тому пройду, оце Сербія також Метроль виготовляє, піду на ту сторону. Поприходили знову у них, може в іншому кольорі, не знаю, ці великі, це у них називається бак. Емальований бак на 40 літрів коштує 1911 гривень, не дуже привабливого такого коричневого кольору. Може, вони вже інші <laughs> будуть робити кольори. Далі бак на 25 літрів коштує 1580 гривень. І бак на 20 літрів 1188 гривень. Бак на 14 літрів 980 гривень. Далі у них є відра. Так, от відра є зверху ціни, що добре. 858, 12 літрів оце відро з піддоном іде. 858 гривень. Це від Іділія, від новомосковського посуду. Думала, зможу зняти ось піддон, а ні, одною рукою в мене не вийде. Піддон пластиковий, 858 гривень. Відро емальоване, ну таке як кастрюля, тільки це відро з кришкою іде. 920 гривень, 12 літрів. Кастрюля емальована на 12 літрів 933 гривні, ось так з чорним таким обідком. Малюночок є в лаванда, є знову таки бузок. Так, далі що тут іще? Так, вниз вам, ну, покажу, які є малюнки, щоб я, може, щось пропустила. Кастрюля на 9 літрів 778 гривень. І ось оце новинка виклали. Я раніше не бачила. Ну, немає ціни. Далі, о, вона такого ж розміру, значить, каструля на 7 літрів 643 гривні, а ось такого я не бачила. Оці я бачила, 5,5 літра 525 гривень. Щось оці з виноградом найменше <laughs> продаються, судячи з того, скільки їх. Так, тепер ось ці миски. Миска емальована на 2,5 літри. Ну, тут ось з цією квіткою 263 гривні.
Емальована миска на 0,6 151 гривня. Блюдо емальоване 1,5 літра, скільки воно в діаметрі, не написано. 205 гривень. А тут акція йде, які тут малюночки, тут дитячі ці машинки 129 гривень 0,6, 129 гривень такий дитячий малюнок, це все на 0,6. Однотонна така йде. Так, це ж у нас, це вже Белла Вітта. Ні, це також новомосковський посуд 129 гривень, 189 гривень акція. Ну тут 15-13%, але ж все-таки знижка. Тут на 1,5 літри така миска емальована, це все бардо тут. І тут бардо також миска на 2,5 літри 241 гривня. Бардо на 4 літри знижено ціну 301 гривня. Так, далі. Саме от на оце, що поверху знижено, а там без знижки йде. Тут 101 гривня коштує в зеленому кольорі, 25% знижка на 0,6. 101. Тут 144 на 1,5 літри в цьому ж зеленому кольорі. Прям смарагдовий такий от. А тут коричневий оцей, мені він не дуже сподобався. 130, 173 гривні на 2,5. І ось така тарілка емальована, глибока називається. 142 гривні. Ну, бачите, з таким обідком вона йде. Зелена, 32% знижки на неї. Тут немає цін. І ось на оці великі миски, в жовтому кольорі йде велика миска, знижка. А вона, до речі, з полуницями. Бачите, там полуниці намальовані. Велика така миска, я її, мабуть, не дістану. Тут ні, не вийде. 716 гривень коштує на 18 літрів. А тут іде з такими, з лимончиками, з лаймами 409 гривень. Ой, 409 гривень на 9 літрів. Ось така велика. Ось я ще пропустила оцей острівець, є ківш такий, це також новомосковський посуд виготовляє, мальована сталь. У 24-му році дата виготовлення. 236 гривень коштує на 1,5 літри. Далі ось такий чайник іде, 371 гривня, роза, 571 гривня на 2,5 літри. Знову такий чайник, без свистка, от такий звичайний з кришечкою непрозорою. Ідуть набір кастрюль, три види кастрюль з розами, ну, з квітами, 1755, 2,5 літри, 3,5 і 5 найбільша. Далі знижено ціну на кастрюлю емальовану, роза, 311 гривень, 3 літри. От саме на оцю з кришечкою такою знижено, 20% знижка. І кастрюля емальована на 2 літри роза, 353 гривні. Ось така на 1,5 літри, широка, така симпатична з цією кришечкою, 307 гривень на 1,5 літри.
Коштує так з цієї сторони. Це на цьому огляд емальованого посуду з Епіцентра я буду закінчувати. Я не знайшла тут турецький емальований посуд, тут як в іншому Епіцентрі, може, тут менше, мені здається. Адресу, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.